сімсот екземплярів книги для юних бандуристів та п'ять іменних стипендій привіз до Чернігова Леонід Кучма, президент України в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому – дві тисячі четвертому роках. Він знову відвідав наше місто в якості мецената і президента благодійної організації «Президентський фонд Україна». Вже традицією стала підтримка Леонідом Кучмою обдарованих дітей-музикантів. Тож найперше він завітав до музичної школи імені Вільконського. Цього разу подарував вихованцям закладу сімсот примірників книги «Бандурна абетка». В ній зібрані партитури та слова творів для гри на бандурі.
В цій книжечці український мелос, українське слово, українська душа, все те, що потрібно для наших дітей, щоб виховати їх національно свідомими людьми, патріотами нашої країни.
Коли я згадував своє дитинство, сьогодні я переглядав цей збірник, згадував своє дитинство і згадував, коли мені вчителі писали оці вправки, і кожен раз він змінював там це все на листочках на якихось. Сьогодні ми маємо чудову, чудову книжку, і це все завдяки фонду Леоніда Даниловича е, «Україна».
Ще одна традиційна зустріч в Чернігівському технологічному університеті. Леонід Кучма є почесним професором закладу. І вже п'ять років він вручає іменні стипендії студентам вишу.
Леонід Данилович приїжджає до нас в п'ятий раз, приїжджає не з політичною місією, а з місією виключно підтримати талановиту молодь, нагородити їх стипендіями. Дійсно, цих дітей, які своєю головою є гордістю нашої держави. Тому ми вдячні завжди колективу, ми з повагою сприймаємо те, що такий видатний земляк до нас завжди приїжджає. Сподіваємося, що ми виправдаємо ті надії, які Леонід Данилович покладає на наш вищий навчальний заклад.
Сьогодні замість семінарів та практикумів студенти підготували для гостя урочистий прийом та концерт. Юнаки та дівчата, які отримали відзнаки, не просто навчаються, а є активістами вишу. Артем Молько, студент четвертого курсу механіко-технологічного факультету, часто організовує різноманітні заходи, але встигає і вчитися. Він цікавиться розробками в галузі автомобілебудування і з цим збирається пов'язати своє подальше життя.
Хочу, щоб це було зв'язано з автомобільним транспортом, так, щоб удосконалювати автомобілі.
Студенти здивували Леоніда Кучму не лише цікавими концертними номерами, а й серйозними запитаннями, звісно ж політичними, щодо ситуації в країні. У відповідях Леонід Данилович був традиційно категоричним.
Чи є в Україні перспектива залишити єдиною незалежною державою? Мені в цьому і сумніву нема, що ми зобов'язані просто залишитись єдиною незалежною державою. І такими ж очима, в принципі, дивиться на нас весь світ.
Бо світ також боїться, що апетити у Путіна, може, незрозумілі які, що йому захочеться поближче кордоном Європейського Союзу підійти.
Оскільки Леонід Кучма брав участь у переговорах тристоронньої контактної групи Україна, Росія, О Б С Є і у підписанні протоколу про припинення вогню, то висловив свою думку щодо результатів перемовин.
Сьогодні зробили в умовах Австро-Угорщини, там, Польщі, ми в складі. Треба починати, а далі, це ж далі повинні бути конкретні дії влади, щоб по кожному пункту, який там написано, були відповідні дії, механізми. І там пропозиції такі розроблені, треба буде, як кажуть, тільки їх виконувати.
Він наголосив, що цю зустріч не можна вважати марною, бо кроки із врегулювання робляться поступово. Особливо важливим Леонід Кучма назвав ту частину протоколу, що стосується обміну заручниками.
Те, що ми домовились, обмін без всяких умов, всіх на всіх. Бо якщо ми почнемо суди, пересуди і так далі, ми просто зайдемо в такий глухий кут. А я кажу, що сьогодні тисячі людей, які, яких чекають, так сказати, вдома.
За даними, які навів Леонід Кучма, в заручниках у бойовиків знаходиться більше тисячі українців.